Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Я вважаю, що цю студію ми маємо розпочати з двох коротких історій від Ірини Гулей. Вони стосуються недосипання. Не її, а тих, хто її зустрічав. Давай, перша.
Так. Ну, зараз, як ви розумієте, всі не досипають. Зокрема, і, наприклад, мій лікар, до якого я пішла на консультацію в п'ятницю, і він мені каже: так, ну дивіться, ми подивимося, які у вас аналізи, а потім ви до мене запишетесь на менструацію, ми побачимо, що там відбувається. <laughs> Я почала сміятися, кажу: боже, вибачте, будь ласка, я просто не досипаю, я не сплю до другої ночі, чекаю цих вибухів, коли потім переживаю, потім тільки засинаю, ну, все, не досипаю. І інша лікарка теж дивилась.
Малась на увазі консультація.
Консультація, так, запишетесь до мене на консультацію.
Угу.
Він сказав, інша лікарка теж дивиться мої аналізи і каже: ой, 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 я думаю, все, я, мабуть, помираю. Вона каже: та ні, ні, я просто не доспала цієї ночі, вибачте. <laughs> Просто дуже, дуже багато людей довкола нас не досипають.
Трохи статистики. 84 години за травень не доспали в середньому кияни через російські атаки. Це майже 40% від норми. Підрахували колеги із Forbes. За травень у Києві було 32 повітряні тривоги. Більшість, абсолютна більшість, були нічними. Отже, як же вирахували ці 84, взяли сукупно весь час тривог і додали ще годину після неї, яку, як правило, люди не спали. Ну, тому що майже неможливо одразу заснути, якщо ти там вже прокинувся, так? Поверталися з бомбосховищ, чи місць там, де спали, чи з коридорів переходили. В будь-якому разі, ось цей брак сну, він в будь-якому разі загрожує нашому організмові, так? От як виправити цю ситуацію, зараз будемо розбиратися з нашою постійною експерткою, лікаркою-терапевткою Мар'яною Селюк. Доброго ранку!
Проходьте, доброго
Я сподіваюся,
Доброго ранку,
ранку вам.
сьогодні ви доспали?
доброго ранку. Так, я сьогодні доспала, дякувати Богу, як то кажуть, і нашим ПВО.
Так, так і є.
Нашим ППО і нашим Збройним силам.
Давайте від початку. Чим, в принципі, небезпечний недосип в таких кількостях?
Недосип дуже небезпечний, оскільки за недосипом ми отримуємо підвищення артеріального тиску.
Угу.
А підвищення артеріального тиску, яке не контролюється, це інфаркти, інсульти. Вони якраз під ранок всі відбуваються, зазвичай, навіть і, як то кажуть, і в хороший час. Загострюються всі хронічні хвороби, знижується імунітет, депресивні стани, низька працездатність, низька якість життя, незадоволення життям. І от дійсно, отак як в прірву може людина впасти.
Плутають слова лікарі.
Якби, ну то це ж є якість життя, да, це найпростіше, це плутають слова, але добре, якщо слова, але якщо це дії, від яких залежить подальше життя пацієнта, да, то це вже суттєво.
Це найпростіше, так.
Через те, що одне діло сказати не те слово, но і ви виправили, а друге діло людина, яка стоїть і оперує.
Ну так.
Тобто це втрачається працездатність. І ці люди дійсно, вони відчувають, що вони не можуть так само продуктивно працювати, як до того, і вони навіть міняють собі зміни. Вони не йдуть на ці ризики, коли вони відчувають, що вони виснажені. І оце саме виснаження, це надзвичайно, як то кажуть, великі втрати і для організму, і для людини, і для
І для людства, я би сказав.
А
Ну,
людства.
от скажіть, пані Мар'яно, я колись читала, що був навіть такий вид тортур, коли людину позбавляли сну.
Так, сну.
От не давали спати, там встановлювали якісь гострі предмети, вона просто не могла нікуди притулитись.
Саме так. Саме так.
Скільки може витримати людина без сну?
Тут дуже складне питання. Одне діло тортури, а друге діло мобілізація в екстрених ситуаціях. От є екстрена ситуація, військові лікарі на нулі, як це кажуть, да? Які рятують життя.
Так.
Це вони розуміють, заради чого вони не сплять. Воно включається якийсь внутрішній резерв. Так, вони потім будуть виснажені, ну, навіть не на нуль, а на мінус щось. Але вони можуть до 3 діб не спати. Вони можуть 3 доби тримати і дійсно тримати, ну, як то кажуть, концентрацію, увагу, бо вони знають, що ніхто не прийде на заміну, а якщо вони ляжуть спати, то вони втратять життя наших бійців. Тобто різні ситуації є.
так, ну ви зараз от кажете про ситуацію, коли дійсно в тебе з'являються ці резерви, там незрозуміло навіть звідки, ти можеш там декілька діб там не спати,
Да. Так, так. Не спати.
На адреналіні, так.
адреналін, так, на адреналіні, все ти працюєш.
Так, так.
Але скільки, в принципі, днів без нормального сну може витримати звичайна людина?
Ну, ось у нас, бачите, є така конструкція, ми беремо, як це кажуть, у середньому, через те, що дуже індивідуально.
Угу.
Один виснажиться і за добу, і впаде, і скаже, все, я помер, я краще помер, і взагалі, а є той, що може і 7 днів витримати, але на загал, в середньому. Давайте ось ми маємо таку конструкцію, ніби вона міцна, ми виведемо, бачите, я маю за короткі пальці, один брусочок.
Угу. Так.
Так.
Це одна ніч без сну?
Першу ніч ми не спали, ми встояли, ми встояли.
Ага. Тримаємось, так.
Ми витягнули наступний брусочок, ми другу ніч не спали, ми тримаємося.
Угу. Тримаємось.
Ми витягнули третій брусочок, бачите, і ніби все гаразд. Ми можемо, значить, ми можемо тягнути любий брусочок, і нам це не завадить жити. І ми, бачите, вже якось якби його так і витягнути, той брусочок, щоб...
А вже сил нема.
Вже все.
А вже і сил, і вже й навіть брусочок.
<laughs>
І ми його витягаємо, ось цей брусочок, і
Все.
Угу.
все.
Я так зрозуміла, це
Посипалось.
Це був так, метафора, це була ніч, да, це недосип.
метафора. Кожен брусочок – це день.
3 ночі ми втрималися, а на четверту ми все зробили, все, людина не може більше, вона виснажується, це якщо ми беремо на загал, так? Ми дійсно, хоча, да, екстрені ситуації, вони бідні там собі, от поки ми тягнули брусочок, якихось, може, і 20 хвилин, вважається, що при таких от надзвичайно ситуаціях, які дійсно включають ці резерви, 5-7 хвилин Достатньо.
Достатньо. Угу.
Але якщо ми беремо загальну популяцію людей, то людина має спати 7 годин. 7 годин проти ночі для того, щоб повноцінно існувати. Так?
Краще 8, так?
А мені 9. Мені 9.
Ви молодша, там залежно від віку. <laughs> Я беру свою вікову групу і на загал. Ну, на 7 вже ви би не так скаржилися, не було б такої біди. Знаєте, якщо 7 годин ви виспались.
Є статистика. Якби мешканці столиці прокидалися під час кожної тривоги, переміщалися в безпечне місце, засинали через півгодини після початку тривоги, то місячне недосипання могло б становити лише 5% від норми. Хоча зараз ми от казали, що 84 години і це там майже 40%. Так? Як навчитися швидко засинати? Після особливо, коли там тривожної ночі, коли вибухи, коли ти збуджений, так?
Ну, от є стреси, так, ми стрес відчуваємо, то є стрес реальний, є фантомний.
Так.
Реальний – це дійсно бомблять, і я тут сижу, як обгорнула дітей і не знаю, як захистити, а фантомний – це я сижу і думаю, чекай, чекай, мають бомбити, о другій годині буде.
Так.
Це немає ще ситуації, але вже я її собі прокручую.
Угу. Угу.
І вона може буде, але цей час також втрачається для мене, як для відпочинку. Що треба? Перш за все, дійсно, так склалася ситуація, що да, нам наші Збройні сили дають можливість, як це кажуть, вижити в цій ситуації, але ми маємо й своєму організму допомагати. Ми повинні побудувати так графік максимально, ми вже десь приблизно знаємо, коли прокидається наш ворог, щоб спланувати день, щоб лягти раніше спати,
Угу.
Угу. Це допомагає, так?
вкласти дітей, а це більше тривалість сну, ви заснете о 9-й, да?
Угу.
Діти виснажені, діти вже засипають о 9-й, я бачу по своїм онукам, коли оці були безсонні ночі, вони вже в 9 вже сплять, як зайчики. І самим дорослим треба так спланувати всі свої справи, що о 9-й заснути. Прокинулися, побігли, сховали дітей, повернулися. Поки ви повертаєтесь додому, взяти до душі позитив. Ми пережили, ми живі, ми цілі, ми зайшли в нашу квартиру, в нас нічого не зруйновано, в нас все збережено, в нас тепла постіль. Пригорнути дітей, сказати, все буде добре, все буде гаразд, ми всі разом, ми всі в купочці.
Пані Мар'яно, вибачте, а при цьому треба вживати, чи можна вживати снодійне, якщо у вас...
Питання, да, дискутабельне, якщо ви не впоралися само таким говоренням, так, якщо вам внутрішні сили не надали допомогу, так, тут дуже будуть хороші препарати заспокійливі, снодійні, але моя порада все-таки концентруватися на рослинних, які не мають післядії, бо якщо ви...
Угу. Це що, вино?
І вино так само, це виноград.
О!
Але вино якраз не радять, бо вино гірше впливає потім на сон. Вони зразу засипаєш і потім дуже швидко прокидаєшся.
Угу.
Але в нас є рослинні трави. Справа в тому, що якщо ви...
От ми бачимо якраз на екрані.
Так, да, це валер'яна, меліса, м'ята, глід, півонія, це лаванда, це навіть звіробій.
А півонію нюхати чи пити?
А півонію я вибачаюсь нюхати?
Є настоянка півонії в аптеці.
А.
Ви в аптеці, да, а нюхати ви також можете любий з цих. Ви йдете в аптеку і просите таблетки на, от кажу, навіть на основі лаванди є таблетки, навіть на основі звіробою є таблетки, ви їх...
Угу. Тобто ви маєте на увазі не запарювати чайочок, а саме в таблеточках можна, так?
Все, а ви ж серед ночі, як почнете запарювати, ви до ранку будете запарювати.
Ну так, це ще година.
А ви собі випили цю таблетку, таблетки зараз є, вони стандартизовані в хороших дозах, і ви на ранок...
І вони цілком рослинні, так?
Так, повністю рослинні, всі, що ми перерахували, і ті, що я й сказала, в чому тут плюс?
Угу.
Що ви прокидаєтеся без тяжкого такого наслідків. Бо любі снодійні, які є хімічними елементами, ми їх використовуємо, так, коли ми вже не справляємося з, як ми кажемо, з рослинами. Але це більш тяжкі препарати, і на ранок ви повинні знати, що ви точно не сядете за кермо, бо ви можете втратити пильність.
Угу.
У вас буде увага не така сконцентрована, ви не будете таким продуктивним. А оці всі рослини, те, що нам подарувала природа, все є в препаратах, все є в таблетках.
Давайте ще одне. Денний сон.
О, от я якраз хотів запитати, тому що, наприклад, в тій же Іспанії, це ж на законодавчому рівні є сієста, в них через спеку.
Так. І не тільки, вся Африка.
Так, в них через спеку, а у нас через сусіда, так скаженого, так?
<laughs> Да. Да.
Можливо, варто нам теж запровадити після нічної тривоги обов'язково надавати хоча б годинку денного сну.
Так, тиха година.
Якщо роботодавець піде на це, це буде excellent, але <laughs> ймовірність невелика, але не нехтувати оцим сном. Оце, власне кажучи, правило життя жінки першого життя дитини року. Да? Бо дитина не спить вночі, і жінка з цим немовлятком, коли воно засипає, намагається доспати те, що вона вночі не доспала.
Теж так. Угу.
Тобто, якщо є така можливість, не треба нею нехтувати, бо зазвичай, коли ми лікуємо традиційно безсоння, класичне, яке не в цій ситуації, ми не радимо вдень спати, бо це переб'є потім нічний сон.
Угу.
А в цій ситуації треба. Треба вдень поспати, знайти можливість і поспати. Якщо, звісно, серед дня, ближче до вечора буде тяжче заснути.
Угу.
Але якщо ви виснажені і заснете і тоді. Тобто тут можна цей денний сон, ви навіть бачите зараз в транспорті половина їде, куняє.
Всі сплять.
Да? Да.
Ви знаєте, я теж зараз активно практикую денний сон по суботах і неділях, але я вам мушу сказати, що я розбита прокидаюсь після цього денного сну. На жаль, це не як нічний сон.
Ну, це не як нічний, різні організми, да, різні організми по-іншому сприймають, і якщо вам настільки важко, але вам вистачає нічного сну чи не
Але це компенсаторний сон.
Не вистачає.
вистачає? Не вистачає, тоді все-таки спіть і трошки, а після цього ідіть в душ, якусь зарядку зробіть, отак, як ніби ви зранку прокинулись. Ідіть на прогулянку, якщо це день.
Зуби почисти.
Да.
Замість сну?
Да, замість сну як варіант, да. На свіжому повітрі сон, колись також, ви знаєте, всі дитячі табори, дитячі садочки виносили, приміську зону виводили на літо, і дітки спали на повітрі свіжому.
Угу.
Якщо вас, да, якщо там комарі вас не кусають і ви не боїтеся,
Це чудова ідея.
Угу.
або маєте безпечну якусь терасу, куди вони там не залітають, на відкритому такому повітрі, будь ласка, відпочивайте. Можна зараз вдень спати, бо це надає отих сил, добирається цей сон. Сон дуже важливий, він не лише те, що ми казали, тиск, депресія, це імунітет під час сну формується. І, до речі, вся інформація, яку ми переробляємо під час сну, вона потім зранку видає, ну, Менделєєв, власне кажучи, да, таблицю свою, він, правда, сказав, я 20 років над цим думав, <laughs> але після сну вона прийшла, дуже багато відкриттів було.
Ага. От. Тому спіть. Я взагалі думаю, якщо буде продовжуватися нічний терор від наших сусідів, зареєструвати навіть петицію з тим, щоб нам давали змогу доспати в день наступного дня.
Так. В день, хоча б годину.
Excellent! Я би сказала excellent.
Excellent. <laughs> Пані Мар'яно, дякуємо надзвичайно.
Дякую.
І ви досипайте, і ви досипайте, так, але не
Буду старатися.
І ми досипаємо.
давайте ще хвилин 20 побудьте з нами до завершення другого сніданку. Мар'яна Селюк, дякуємо надзвичайно.
Дякую. Гарного дня.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.